Друзі, вітаю вас! Моя робота називається «Лелека прилетіла». Хочу вам показати, яким чином я тут квіточки зробила. Ось кружочок розділила на 8 частинок. Мені здається, така сніжинка дуже схожа на пір'ячко у лелечки. І зараз покажу, заходжу сюди в куточки, роблю, як в тамбурному шві, петельку, зачіпляю. От. А тут зараз зроблю французький вузелочок. Повторюю. Ще один вузелочок. І так застеляю повністю. Знов петельку. І знов узелочок. І в кінці просто між настілочками узелочок. Ось таким чином. І по колу зараз піду, потім вам покажу, що в мене вийшло. Ось повторюю, будь ласка, для вас ще. Таким чином. Виронюю.
Ось так, продовжуємо. Чергове включення. Знову так роблю. Таке пір'ячко робимо для лелеки квіточками. Бажаю всім такого оберегу. В кожну родину, в кожну хату. Закінчилась ниточка в мене. Я додала іншу. І продовжую продовжувати. Ось так в мене вийшло. Такі пір'ячка в мене на моїй лелеці, на моєму бусликові. Бажаю по кожному <laughs> буслику, кожну хату, щоб до вас прилетіло. Обов'язково, обов'язково. Нехай вам буде щастя, здоров'я, всього самого найкращого, мої дорогенькі. По буслику в кожну хату. <laughs> На все добре. До нових зустрічей.